Бо невістка невдовзі заявила своєму чоловікові: «Я хочу тут бути сама господинею, а твоя мати най жиє в бурдеї». Тож почалося голодне життя для матері. Ягоди та гриби збирала в лісі, з того й жила. А тут і свято Овсеня надійшло, свято Бога осені, врожаю, щедротності, краси. Не втрималася Даріїха. Не помирати ж з голоду на свято Овсеня, думалося їй. Це ж син і свинку заколов до свята, а невістка пиріжків напекла, курку зарізала, бо такий звичай. І добрими треба бути всім на свято Овсеня, щоб завжди добро було в хаті. Невістка ж допіру напекла в печі запахущих пиріжків, висипала їх на лежанку. А ще посолила в комірчині шматки м'яса і сала, виклала їх у вербових духмяних верейках, засмажила й курку. В цей час вона поглянула в віконце і помітила свекруху, що підходила до хати. «Мара несе її», – сердито буркнула невістка і хутко накрила смажену курку макітрою. Хлібину, що лежала на столі, заховала під миску, а пиріжки на лежанці застелила рушником. Метнулася й до комірчини, накинула рядно на верейки з м'ясивом і салом. Відтак повернулася до хати, схопила кужіль веретено та й пряде. Заходить стара Даріїха в хату, чемно вітається, зі святом невістку здоровить. А молода господиня й не глянула на матір, лише буркнула щось крізь зуби. «Чого приперлася?» – зі злістю запитала невістка. «Свято Овсеня сьогодні», – лагідно промовила мати. «Всі мають бути щедрими, добрими, а я ще й різки в роті не мала. Бо свято це не для дармоїдів, нічого у мене немає, йди геть». Залилася слізьми Даріїха. Лише й мовила крізь сльози: «Мокошо, Мокошо, заступниця рідна моя, ось бачиш, у моїй рідній хаті на свято Овсеня шматка хліба мені не дають». Не встигла Даріїха доказати ці слова, як сердито заторготіла макітра на столі з-під неї, звідти, де лежала захована смажена курка, стала виповзати потворна тварина, до спини якої й приросла макітра. Тварина висунула враз маленьку голівку з лютими чорними очицями. Так явилася світові перша черепаха. Нажахана невістка хотіла закричати, але з горлянки в неї вихопилося дике виття, бо її жіноча голова перетворилася в собачу. Ось до хати вбігає переляканий син Даріїхи, а тут велетенська черепаха повзає по столу. З-під рушника, яким невістка прикрила свіженькі пиріжки від свекрухи, виповзає тьма черепашенят. А молода жінка стоїть з собачою головою на плечах. Він хотів закричати «Рятуйте!», але наповнив хату диким виттям, бо і його голова стала собачою. Песиголовців перетворила Мокоша обох молодих.